Ми їздили. Поняв?
Ага.
Чи ми отам воно остановилося, там воно. Дві машини їздили. А вот это, ну это ж, ну, совдеповські запаси. А це ось бронебойний зажигательний, це ж з сорок третього года. Ну тут на кришці було, поняв? Ну, зараз немає. Ну, кришка оцинкована. Ні, вони ж отличні, вони ж запечатані акуратно.
Гарно.
Там підриваєш, на штик нож надіваєш так акуратно, фу, воно знімається все. І пачечки упаковано все. І отак, да, повертайся. Да, ось ж. Чоловік буде, давай.
Ну, вони оттуда стріляли, ми оттуда стріляли. Долаживали штаб, получали приказ на открытие огня и в, в ответ.
Скільки, скільки бій тривав?
Да, обычно недолго. Обычно минут двадцать-пятнадцать, так и все. И заканчивалось.
Так я тобі дивись на базарі, тут НАТО завтра буде воювати.
Наша команда військових кореспондентів дісталася до крайнього спостережного пункту цього підрозділу. Зараз ми тут можемо спостерігати позиції ворога, їх кулеметний розрахунок та спостережні пости.
Да, щоб, ну.
Дым идет, значит, они обед делают. Как раз по времени.
Ну це ж по первому посту гатять же вже.
Мінські договоренності як соблюдаються.
Бачиш?
Якими тими.
От і снаряд. От товщина.
Це сто двадцята?
Да. І підлазять, я не знаю, з якої таке чувство, як будто вони. Вони знають, що вони далі не пройдуть, знають. Ну таке чувство, щось, щось ут- утнуть. От під, підліз, з подствольника постріляв, со стрілкового постріляв і то з П Б С. Щоб тихонечко було, щоб не, не, його не замітили. І уходять. Ну, уходять на таку відстань, що ми вже не стріляємо, тобто не даємо відповідь, це вже метрів п'ятсот-шістсот, і вони в повний рост, і вже пішли потихеньку собі. Як будто, як на роботу вийшов, отстрілявся і пішов.
Там мішки їхні, ото їхні там позиції.
Вот это белая точка, да?
Да, ото біла точка, ну там їхній чи бліндаж, чи наблюдательний пункт, ну видно, що вони там от вічно там шаряться.
Так это совсем небольшое расстояние.
І тут снайпер работає, сюди заходить там по посадочці, теж стрілюється. Внизу наша позиція. З цієї сторони ж теж вони. Да, у нас триколори наші патріотичні, <laughs> американський флаг висить. Щоб жуті навели, треба ще червоно-чорний почепити туди. І буде вообще бенч. Тема.
То ви навіщо цей американський флаг начепили?
<laughs> Жуті навели, пускай думають, що тут а, спецпризначенці воюють.